Так, уже ми приїхали з магазину, я залишилась дуже задоволена. Їхали, в принципі, нормально. У нас магазин знаходиться не в Києві, а за містом. З цим магазином ми познайомилися, як поїхали з початком війни на Закарпаття. Там цих магазинів досить дуже багато. Вони такі бюджетні, але я вам скажу, ну, брюки син носив дуже нормально, і з ними зараз нічого такого немає. Трошки, ну, стало такі короткуваті, скажімо так. Тому знайшла цей магазин у нас під Києвом і дуже задоволена. Це магазин ANDI. Може, хтось не скупляється там і вважає, що речі там не дуже гарної якості. Мені, в принципі, там все подобається і все таке доволі бюджетно. І я скажу так, якість і ціна співпадає, ось так скажу. Тому зараз я покажу, що я купила сину, поділюся. І ви скажіть, у вас є такі магазини ANDI, ходите в ці магазини, як подобаються речі чи ні. Я залишилась задоволена і, в принципі, сестра купила дочці, ну, моїй племінниці, речі і теж залишилась задоволена. Тому показую, що я купила. І ось купила такі спортивні йому брюки, такі, знаєте, з еластану. Я брала там кофтинку, коли ми виїжджали, коли почалась війна, я там в цьому магазині йому там купляла. І буду, думаю, куплю ще такі брюки, буде йому такий костюм. Ось такий магазин ANDI. І брюки ці коштують 439 гривень, але там ще були більш бюджетні такі брюки, можна було купити і за 350 гривень, а я купила так, щоб йому був костюм. Так, і ще купила ось такі брюки, це типу як джинси, коштують вони 339 гривень, у нас 31 розмір. Дуже мені сподобалась дівчина у магазині, підібрала мені брюки, бо я їздила без сина. Він у мене магазини з одежею не любить, тому я їжджу без нього, беру його брюки і по них міряю. Тому ось такі вони на телефоні, бачу, не дуже гарний такий колір. А ось такі дві пари брюк я купила. Так, чоловікові футболку взяла за 200, здається, за 200. Так, 239 гривень. Така проста котонова футболка, ну, вона такого темно-синього кольору. Так? І взяла шкарпетки, тут є 5 штук, 59 гривень. Ну, такі, я не скажу, що вони суперові, але на кожен день, я думаю, підуть. Так, 59 гривень шкарпетки, 439 гривень брюки, це як типа спортивні еластанові, 339 це котонові і футболка 229, 239. І вийшло в мене на 1076 гривень, я думаю, це дуже бюджетно. Наразі у нас таких в Києві цін немає. Тому дуже задоволена, і сестра моя задоволена.
Ну, в принципі, такий гарний бюджетний магазин.
Їхала з магазину, думала, що я такого приготувати на вечерю, і вирішила не заморочуватися довго, а приготувати ліниві вареники. Так, краще вони на сніданок підходять, але буде на вечерю. Це перша в мене партія, це в мене коврик старий. Ніяк я не беру новий коврик свій, жалкую, чого не знаю. Так, і ось друга партія. Треба буде мені помішати то все добре. І буду робити другу партію. Це буду відправляти варити, а цю буду робити. Так що будуть вареники ліниві. Це чоловіка тьотя їздила у село до своєї мами, ну, тобто до нашої бабусі, скажімо так, до чоловіка бабусі. І вона там нам привезла сиру, яєць. Тому будуть такі ліниві вареники дуже смачні і з домашньою сметаною. Це буде супер, просто супер. Ось стільки вареників у мене вийшло лінивих з двох порцій творогу. Це по 300 грам я брала. Тому будемо варити і будемо вечеряти. І так, у нас сьогодні вечірня така закупка. Заїхали, мені треба було купити шоколадку, вирішили заїхати в АТБ, але купили не тільки шоколадку, бо були, в принципі, такі, до речі, були гарні акції. І почнемо. Купили ось такі ковбаски, 60 грамів тут, кабанос, так, з беконом. І вони коштують по 35,20, це по акції. Я взяла дві упаковки. Сир сулугуні 53 гривні 90 копійок. Хочу щось мені хачапури зробити. Але я не знаю, коли я буду робити. Напевно, не скоро, але брати гороховий супчик і цю грудинку беру до нього.
Готувати.
Це, ну, найсмачніше до горохового супу підходить. Тому, ну, взяла. І грудинка, до речі, вона не була по акції, 120 грамів, коштує 39,30. І купила ось таку шоколадку, в принципі, за неї їхали. 290 грамів, 59,90. Це йде з молочно-шоколадно-горіховою начинкою, здається, так, і з печивом. Так? Ці шоколадки наразі по акції з різними смаками, з вафелькою там є. Тому, кому потрібно шоколадки, можете йти брати. Доволі вона така велика і ціна її достойна, скажімо так. Так, далі взяла ось таке бісквітне печиво.
Це мілка, тут 32 грами, але вони були по акції по 17,80. Так, взяла джем. Джем я полюбила там апельсиновий, абрикосово-апельсиновий, але він не по акції, тому взяла чорницю. Чорниця теж, до речі, дуже смачна. Спочатку всіх цих джемів була перша чорниця. І джем коштує, тут 250 грамів, і джем коштує 23,80, взяла два. Взяла авокадо, дочка попросила, перший сорт, і авокадо у нас вийшло на 45 гривень. Взяла ось такі прокладки, коштують 24,70, і ось такі 26,80. Так, взяла кетчуп, це наш улюблений кетчуп АТБ, хто не куштував, спробуйте. І він, до речі, був по акції 58 гривень 20 копійок, тут 500 міліграмів. Ну, доволі така велика упаковка. Так, далі взяли йогурт, три упаковочки, три баночки взяли, так, по 18,90 взяли три. Так, взяла сир ось такий камамбер, до супчику хочу запекти його з хлібчиком. Президент у нас коштує 59,90, тут 120 грамів і 60%. Так, далі взяла ось такий м'який сир, це, ну, такий смачний на бутерброд з авокадо, дуже смачно йде, з рибкою, смакота. І він коштує 43,20, тут 175 грамів. Взяла печиво, воно мені так сподобалося, 13,20, 155 грамів. Так, і взяла ось таку Марійки розмальовку, сподобалася мені така розмальовка. Розмальовка коштує 11,90. І взяла водичку. Водичка наразі подорожчала. В принципі, все дорожче, 19,20. А в таких, знаєте, магазинах є навіть по 25. Ну, я взяла 6 упаковок, 115,20. Ось така була вечірня невелика закупочка в АТБ.